Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – профілактика пожеж. Чи знаєте ви, що таке трикутник вогню? Цей термін запропонував французький хімік Лавуазьє, щоб легше було запам'ятати три умови виникнення горіння. До трикутника вогню входить джерело запалювання, це може бути іскра сірника чи запальничка, горючі речовини та матеріали, наприклад, дерево чи папір, та кисень. Він може міститися в повітрі або це може бути медичний кисень. Першою умовою виникнення горіння є наявність джерела запалювання. Усе, що породжує вогонь, іскри чи високу температуру, може призвести до загоряння, наприклад, сірник, сигарета чи несправний електроприлад тощо. Другою умовою виникнення горіння є наявність горючих речовин чи матеріалів. Вони здатні самозайматися, а також спалахувати, тліти чи обвуглюватись від джерела запалювання. За ознакою горючості речовини та матеріали поділяють на горючі, важкогорючі та негорючі. Негорючі – це ті, що горять за будь-яких умов. До них ті, що не горять за будь-яких умов. До них належить вода, пісок, глина, каміння, цегла. Їх застосовують для гасіння пожеж. Важкогорючі – ті, що загоряються, тліють чи обвуглюються під дією вогню, проте без джерела запалювання. Їхнє горіння припиняється, як, наприклад, деякі пластмаси чи гума. Сучасні оздоблювальні матеріали, лінолеум, пластикові стелі і панелі під час пожежі небезпечні, тому що при високих температурах виділяють отруйні гази. Горючі – ті, що загораються від джерела запалювання і продовжують горіти, коли це джерело зникає. Найнебезпечнішим серед них є легкозаймисті рідини та гази. Вони можуть спалахнути чи вибухнути від найменшої іскри, як, наприклад, бензин чи природний газ. Ось чому на автозаправних станціях заборонено користуватись відкритим вогнем, зокрема курити. Легкозаймисті речовини мають спеціальне маркування і повинні зберігатися якнайдалі від дітей та джерел запалювання. Третьою умовою горіння є наявність кисню, газу, що міститься в повітрі. Якщо вогонь виникає у замкненому приміщенні, вміст кисню у повітрі зменшується, і горіння може припинитися саме по собі.
Так вогонь можна загасити, накинувши на нього цупку тканину, килим чи ковдру. Найшвидше вогонь розгоряється там, де не обмежена кількість кисню і горючих матеріалів, наприклад, у лісі. Також вогонь спалахує з більшою силою, коли відчинити двері чи вікно. Інколи причиною виникнення пожеж є блискавки, та найчастіше пожежі виникають через порушення правил поводження із вогнем. Коли люди розпалюють вогонь у лісі, парку, залишають незагашеним багаття, кидають недопалки. Дуже небезпечно спалювати стерню в полі та на узбіччях. Вогонь може вийти з-під контролю і охопити великі території, тому робити це заборонено, і такі дії караються законом. Також заборонено спалювати опале листя через небезпеку виникнення пожеж і забруднення повітря. З нього рекомендують робити природне добриво – компост. Для цього потрібно помістити опале листя в ящик, присипати його ґрунтом і полити водою. Компост буде готовий, коли в ящику утворюється пухкий родючий ґрунт. Чому ж не можна спалювати листя? Найперше, це впливає на забруднення повітря. Спалене листя і подрібнене в одній купі сміття – це дуже небезпечно і один із найбільших забруднювачів повітря. Також виникає шкода здоров'ю людини, велика кількість респіраторних захворювань, алергії, підвищений ризик виникнення ракових пухлин. Також під час спалювання листя відбувається зниження родючості ґрунту через знищення комах та різноманітної рослинності. Спалювання листя впливає на зміну клімату через додаткові викиди парникових газів. Також впливає на те, що руйнується велика кількість гнізд, кладок і гнізд птахів. Також зникають різноманітні види тварин, наприклад, зайці, їжаки, плазуни, земноводні, дрібні гризуни, гинуть від пожеж, а потім від нестачі їжі. Також гинуть комахи, які беруть участь у процесі ґрунтоутворення. Ну і, звісно, під час спалювання листя відбувається спалювання рослини, яка є джерелом харчування для інших тварин. Також збіднюється видовий склад рослинності, і замість різнотрав'я ростуть бур'яни. Щоб запобігти пожежам у побуті, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Найперше, ідучи з дому, переконайтеся, що усі електроприлади вимкнені. Не зберігайте вдома вибухонебезпечних та легкозаймистих речовин. Не використовуйте несправних розеток. Не перевантажуйте електромережу та не використовуйте саморобні електрообігрівачі.
Також ремонт та обслуговування сучасних електроприладів довіряйте лише професіоналам. Не куріть у ліжку. Зберігайте сірники та запальнички у важкодоступному для малих дітей місці. Подбайте, щоб у вашій оселі були первинні засоби пожежогасіння. Не заощаджуйте, не захаращуйте горища, балкони та лоджії горючими матеріалами.